Почну традиційно з позитивних новин. 133 тисячі 190 – саме стільки путінських орків вже стали добривом для української землі. Лише за минулу добу наші Збройні сили відправили до пекла 1030 ворогів. Металобрухтом стали 14 танків, 28 броньованих машин та ще багато всілякої техніки росіян. Ну а це, власне, робота наших захисників. Це один із танків, який знищили воїни 92-ї окремої механізованої бригади імені кошового отамана Івана Сірка. І так буде з кожним. Та поки не всі росіяни стали хорошими, наші міста, села та селища перетворюються на руїни. У ніч на 7 лютого вороги гатили по Дніпропетровщині. Під вогнем було місто Марганець. Росіяни пошкодили лінію електропередачі, знеструмили насосну станцію, залишивши без води 60 тисяч українських родин. Прильоти були і по громаді. Пошкоджено два приватних будинки, господарську споруду та лінію електропередач. На щастя, всі люди цілі. Минулої доби окупанти продовжували обстрілювати з танків, мінометів та артилерії Харківщину. У Вовчанську Чугуївського району ворожий снаряд поцілив у міську лікарню. Горів дах на площі 150 квадратних метрів. З бомбосховища лікарні евакуйовано 8 осіб. Крім того, внаслідок обстрілу міста згорів автомобіль цивільних, пошкоджено приватний будинок і трансформаторний стовп. У Куп'янському районі через обстріли пошкоджено дві житлові п'ятиповерхівки, приватний будинок і господарчі споруди. На щастя, обійшлося без постраждалих. Одна людина загинула, ще п'ятеро отримали поранення на Донеччині під інтенсивними обстрілами Вугледар. Там за добу пошкоджено 5 будинків, у Курахівці 3 та адмінбудівля. Вночі росіяни потужно обстріляли Мар'їнку, а на ранок зафіксовано 6 обстрілів Авдіївки із градів. Перемогти у війні з ворогом нам допомагає навіть погода. Станом на ранок 7 лютого російські окупанти забрали всі ракетоносії з Чорного моря. Причина тому потужний шторм. Раніше такого не фіксувалося. Це 5-7 балів. Саме тому корабельне угрупування ворога майже повністю укривається у пунктах базування. На чергування залишили два кораблі, але вони не є ракетоносіями, а збирають інформацію про надводну обстановку. Шторм нині і в Азовському морі, щоправда, не такий потужний, там усього 2-3 бали. Попри це, Росія і звідти вивела свої кораблі.